Вітаю всіх.
Вчитель інформатики з міста Чернігова. Звуть мене Наталія Петрівна. Сьогодні я вам проведу урок інформатики. У нас зараз в Чернігові, хоча і хмарна погода, але вона сніжна, тому в мене чудовий зимовий настрій. А який настрій зараз у вас? Дивіться, в чаті у вас з'явилося посилання. Клікніть на це посилання і перейдіть на сайт і напишіть одне або два слова, які у вас сьогодні настрій. Так, давайте переходимо. Можна одним словом написати свій настрій, можна двома словами описати. Не забудьте там натиснути на кнопку «Відправити». От бачу, вже є. Веселий, чудово, хороший, радісний. Ще давайте. Четверо прийняло участь, давайте вас семеро. Хочу почути, дізнатися настрій всіх вас. Так, ну і ще двоє учнів, давайте швиденько придумайте, який у вас настрій. Демонстрацію виключила. Да? Так, вибачте, не включила демонстрацію. Дивіться, у нас тут утворилася така хмаринка із слів. Це ваш настрій. Хороший, радісний, веселий, чудово. Ну, хороше пишеться через літеру О. Дуже добре, що у вас усіх гарний настрій, отже, ми можемо з вами починати. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це опрацювання табличних даних. На уроці ми повторимо та узагальнимо знання, які ви отримали під час вивчення цієї теми, та застосуємо їх на практиці. Уявіть собі, що у вашому місті працює волонтерське кафе. Для багатьох молодих людей може бути цікаво і корисно спробувати себе в професіях, пов'язаних з діяльністю в цьому кафе. В кожному кафе, ми знаємо, є директор, який має вміти правильно і виважено прийняти рішення, застосувати свої знання. Давайте відпрацюємо це вміння за допомогою вправи «Перевернута піраміда». Заходимо в чат знову і переходимо за посиланням наступним, яке вам пропонується. В цьому завданні, яке вам потрібно виконати, вам пропонується 4 об'єкти. Це аркуш, діапазон B4, C4, комірка, книга. Треба ці об'єкти розташувати так, щоб об'єкт, вибраний вище, включав в себе об'єкти, розташовані нижче. Ну, а якщо простими словами, перший повинен бути найбільший об'єкт, другим повинен бути трохи менший об'єкт, третім ще менше, четвертий саме найменший.
Вибирайте і давайте дивитися на ваш вибір. Не забудьте на кнопочку натискати «Відправити». Так, четверо вже учнів прийняло участь. Ще давайте, уже двоє залишилося, ще двоє. Так, і ще один сьомий. Так, отже, я побачила всі відповіді. На жаль, ви неуважно або мене слухали, або прочитали завдання, і тому у нас вийшла неправильна піраміда. Саме найвищий прямокутник повинен був бути це об'єкт книга, електронна книга – це більший об'єкт. Потім у нас другий у нас правильний був – це аркуш, тобто ви зробили, правильно розташували. Третій – це у нас діапазон, і четвертий найменший – комірка. Так, давайте рухаємо з вами далі. В наше кафе може одночасно прийти велика кількість гостей. Завдання енергійного адміна – швидко і вдало розмістити відвідувачів. Цю навичку прокачаємо за допомогою вікторини. Знову у нас в чаті є з вами посилання на вікторину. Давайте заходимо. Після того, як ви виконаєте, перейдете за посиланням, вам запропонується ввести ім'я. Ви можете ввести або просто ім'я, ну, але оскільки у нас два Дмитра тут, то хлопці у нас вводять і ім'я, і прізвище, щоб вас можна було розрізнити. І натискаєте кнопочку «Приєднатися». Напишіть своє ім'я і прізвище і натисніть на кнопочку. Так, щось ніхто у нас не приєднався. Діти, скажіть, якісь проблеми у вас?
Аліна, у тебе якась проблема приєднатися?
Я вже приєдналася.
Чому в мене не відображає? Зараз я оновлю сторінку. Ага, о, вибачте, не оновлена сторінка. Ви всі молодці, бачите, як швидко ви приєдналися. Я декілька слів скажу про цю вікторину. Зараз вам буде запропоновано 4 питання. У вас є час на кожне питання 30 секунд. Якщо ви відповідаєте швидко і правильно, то ви будете вище в рейтингу, ніж інші учасники. І якщо ви відповідаєте декілька відповідей правильно, то вам буде запропонований бонус. Ви можете взяти його або відмовитись. Якщо у вас буде бонус і буде якесь питання, на яке ви відповіли неправильно, то в кінці вікторини вам буде запропоновано ще раз відповісти на питання, де ви дали неправильну відповідь, тобто виправити, дати правильну відповідь на це питання. Отже, починаємо. Так, молодці, вже на одне питання відповіли. Хто не відповів на перше питання, там є кнопочка внизу «Далі». Якщо ви відповіли, треба натиснути «Далі», не чекати 30 секунд. Так, уже на друге. Молодці. Так. Арсен і Джулай Дмитро, хлопці, у вас якась проблема? У вас взагалі не видно, що ви приймаєте участь. Діма, Арсен. А, все, вже бачу, вже є ви в рейтингу. Так, ну у нас один уже учасник завершив. Він зараз на першому місці, це Захар. Так. Декому вже залишилось одне питання. Аліна у нас на другому місці поки що. Хто ж буде у нас на третьому місці?
Назар чи Арсена? Ну, хто швидше відповість? Назар швидше відповів. Дивіться, оскільки у нього відповідей було більше правильних, то він нас, Аліну і Дмитра, випереджає. Так. І давайте, хлопці, Дмитро, Арсен, Давід, давайте трошки пришвидшуємось. Так. Ще декілька питань вам залишилось. Там вам пропонується, можливо, бонус, ви використаєте бонус. Тобто пропонується, з'являється питання, чи хочете ви бонус використати? Кажіть так, якщо в кінці може пропонуватися. Так, Діма у нас дуже щось довго думає. Діма Джулай. Так, майже всі закінчили. Діма, що там у тебе? Ти встигаєш? Тобі, можливо, потрібна допомога? Діма? Діма Джулай. Тобі потрібна допомога? Бо щось у тебе я в рейтингу дивлюся. Ти все виконав? Ага, от уже ще. І ще одне питання. Давай, швиденько ще одне питання. Молодець, давай ще одне питання. Ми всі тебе чекаємо. Діма, допомога потрібна? Ні, точно? Так, ну оскільки у нас мало часу, ми не можемо довго сидіти, тому давайте я завершу цю вікторину. Діма, ти вже давай відповідай, чи я буду натискати. О, все, молодець, завершив і правильно відповів. Да. Молодчина. Значить, завершуємо цю вікторину і дивимося, що у нас є переможці, ті, хто правильно і найшвидше відповів на ці питання. Це Джулай Дмитро, Дячук Захар і Назар. І давайте з вами повернемось, проаналізуємо, які питання у вас виникли, з якими питаннями складності. Це друге питання і четверте питання, і перше, і друге, і четверте. Давайте швиденько їх переглянемо і з'ясуємо, які ж там були правильні відповіді. Так, перше питання, це у нас результати по учням. Мабуть, вийти треба. Я вихід не зробила.
На жаль, у нас сервіс завис, і я не можу зараз вам ми з вами не можемо повернутися до цих питань, тому давайте трошечки перейдемо далі. Зараз у нас з вами хвилинка відпочинку. Давайте відпочинемо, сядемо зручно і зробимо вправи для очей та розвантаження. Подивимося, хто присутній в нашому кафе. Зробимо очима вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Здивуємося, що так багато відвідувачів. Намалюємо цифру 8 очима 3 рази. Малюємо вісімку один раз, другий раз і третій раз. Сплануємо свої дії. Закриємо, заплющимо очі і порахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. І налаштуємось на те, що ми впораємось, зробимо метелика, похлопаємо себе по рукам, по плечам. Похлопали. Ви молодчинки, давайте працюємо з вами далі. Тепер продовжуємо. У нас усіх є розклад. Чи є у вас розклад? Покивайте головою, якщо у вас є розклад. Є, добре. В нашому кафе це графік роботи волонтерів. Складає його відповідальний керуючий. Долучимось до роботи і ми. У вас в чаті скинути файл, його треба закачати на комп'ютер. Качайте на комп'ютер і відкрити. Я відкрию на своєму комп'ютері. В цьому файлі набрані певні дані. Ці дані треба відформатувати за зразком, який є на малюнку. Але оскільки у нас зараз небагато часу, то ми це завдання залишимо з вами, щоб ви його виконали в асинхронному режимі. І ви його потім покажете своїй вчительці, і вона вам оцінить це завдання. А ми перейдемо з вами далі. До речі, підніміть руку, хто зміг завантажити файл. Всі змогли завантажити? Підніміть руки. Ну, там є у нас кнопочка, ага, руки, Діма завантажив, слушне, Давід завантажив.
Ні, в мене не вийшло.
Не вийшло, а що це не вийшло?
Так, майже всі зробили, да? Ну, я думаю, що там вам вчителі, якщо допоможе завантажити, якщо когось не вийшло. Переходимо з вами далі до наступного слайду. Важлива робота, частина роботи нашого кафе – це формування продуктових наборів для захисників. Волонтери-кухарі напекли смаколиків, а волонтери-фасувальники розподіляють їх порівну. Давайте допоможемо їм в цій роботі. Знову в чаті у нас посилання. Зараз ми попрацюємо разом з вами з електронною таблицею в онлайн-додатку, який називається Google Таблиці. От я бачу, ви всі молодці, швидко приєдналися. Хорошо. Так. Давайте прочитаємо, розглянемо умову, потім прочитаємо завдання. У нас є таблиця, в якій внесені дані комплексу сухпайка. Тобто є назва продукту, скільки всього було виготовлено продуктів певного виду, кількість в одному сухпайку кожного з цих видів продукту. Треба з'ясувати кількість сухпайків кожного виду. Тобто, якщо ми маємо певну кількість. А ну давайте хто-небудь з вас підніме руку і скаже мені, яким чином можна це порахувати. Як дізнатися кількість сухпайків кожного виду? Якщо у нас всього є скільки? Ага, давай, Захар, слухаю.
Мені здається, потрібно ці числа поділити. Тобто 335 ділити на 5.
Які саме? Скажи величини, які треба поділити. Яку величину на яку величину?
Потрібно поділити величину всього і кількість в одному сухпайку.
Супер, ти молодець. Це правильна твоя відповідь. Значить, зараз ви виконаєте це завдання, але щоб ви не робили всі разом в одній комірці, то кожен буде робити це завдання в своїй комірці. Дивіться, я в стовпчику фасувальник вам тут підписала імена, хто яку комірку робить, тобто ви вибираєте свій рядок відповідний, в стовпчику є, і вводите туди формулу. І Захар тут може сказати, а де ж моя комірка? Да? Тому тобі, Захар, окреме завдання. Порахуй комірку B11, введи формулу для визначення кількості однакових сухпайків. Тобто, дивіться, з окремих сухпайків ми збираємо один великий сухпайок. І от треба з'ясувати, скільки у нас вийде однакових сухпайків. Подумай. Так, діти, будь ласка, долучаємось і в клітинки стовпчика вводимо формулу. Кожне свою вибирає. Долучаємось, клацаємо в комірки стовпчика Є.
Аліна, ти зрозуміла завдання, що треба зробити? Да? Я просто не бачу, що ви працюєте. У тебе рядочок п'ятий, ти туди формулу вводиш, Давід Мельник. Так, у нас два Дмитра. Давайте у нас буде в рядку 3 Дмитро Слушний, а в рядку 8 Дмитро Джулай заповнювати формулу. Так, ну що, спробуємо формулу вводити. З якого знаку починається формула? Який знак треба ввести?
Дорівнює.
Ну, вводимо дорівнює. Дякую, Аліна. Вводимо всі дорівнює в свою клітинку. Знайшли всі кожен свою клітинку? В стовпчику є.
А в мене чомусь не друкується.
Так, я зрозуміла. Я, мабуть, вам дала тільки переглядати. Я вибачаюсь.
У мене так само.
Так, вибачте, я оновила. Пробуйте. Ні? Редагування залишилось?
Не працює.
Так, хорошо, давайте ще раз зайдемо в цей додаток, тільки зараз я в чат вам кину інше посилання. А ну, давайте вийдіть з цього і зайдіть через чат ще раз. О, я бачу, що ще є можливість, все працює. Так, вводимо формули, починаємо. Формула з якого знаку починається?
Дорівнює.
Дорівнює, вводимо дорівнює. Вводиться дорівнює чи ні?
Так.
Так, потім клікаємо на комірку, де у нас знаходиться число всього. Щось все одно розфарбувалося. Я бачу, що... О, вже у нас Давід порахував. Молодець, Давід саме найперший. Так. Арсен молодчина, так, ввів вже формулу. Так, Аліна у нас з помилкою ввела формулу. Видалила швиденько.
Так. Добре, дивіться, дехто з вас вже ввів формулу, а дехто не знає або робить це з помилкою. А давайте ми з вами подумаємо, як можна це завдання зробити швидко і правильно. Можливо, треба ввести тільки один раз формулу і потім щось з нею зробити? А ну. Так, Назар молодець уже порахував. Як можна швидше зробити це завдання? Да, Захар, слухаю.
Можна в верхній панелі нажати FX. І там є приклади формул.
А, це ти маєш на увазі, де знайти формулу, да? А я маю на увазі, як швидко оцей стовпчик є порахувати. Діти, як можна швидко порахувати однотипні дані в табличному процесорі?
Середньостатистичне?
Ні, швидко порахувати в одному стовпчику дані. Це просто написати формулу в одну клітинку, а потім що можна зробити з формулою?
Розтягнути донизу?
Ну, це не розтягнути, це яка дія?
Ділення.
Що це ми?
Автозаповнення?
Автозаповнення, тобто скопіювати цю формулу, да? Тобто можна достатньо було в одну клітинку ввести формулу, візьмемо, давайте якусь клітинку, де правильна формула у нас введена, і заповнимо її. Давайте, от я доробила. Так, хорошо, давайте швиденько допоможемо Назару, він не придумав або, можливо, писав формулу з помилкою, а Захару, вибачаюсь, визначав кількість однакових сухпайків. Не придумав ідеї? Дивись, у нас є, до речі, тут формули не всі неправильні діти. Ви просто поводили клітинку С7, а треба було формулу С3 ділимо на кількість. У нас Захар сказав, треба всього поділити на кількість і потім взяти і цю формулу скопіювати. Ось я виправила. Як же дізнатися кількість однакових сухпайків? Дивіться, у нас вийшло, що кожен продукт має різну кількість. І треба, щоб оцей один сухпайок містив собі всі оці види. Як дізнатися, скільки у нас вийде однакових? От дивлячись на оцей стовпчик є.
Можливо, тут якесь значення треба просто визначити? Максимальне, наприклад, мінімальне, середнє. Яке, Захар?
Напевне, середнє.
Середнє, ми тоді знайдемо, скільки однакових. Впевнений?
А тоді або мінімум, мені здається.
Мінімум, правильно, давай введи формулу сюди, дорівнює, пиши. Функція мінімум, це англійською мовою min ввести, і в дужках діапазон. Ми отримаємо результат. Так, ну що, в тебе виходить? Так, натискай Enter. О, 57. А чого у нас 57, якщо повинно було вийти 54? Ти неправильно ввів діапазон. Діапазон записується не через крапку з комою, а як?
Через
Двокрапку.
двокрапку.
Двокрапку. Ну, все, нічого страшного. Так, 53 – це буде найменша кількість. Добре, переходимо далі. Рухаємось далі з вами. Щотижня за кількістю відпрацьованих годин визначають одного або кількох учасників команди. І давайте залучимось і ми до цього цікавого процесу. Знову в чаті у вас є посилання, треба скачати електронну таблицю. Це завдання ви вже зробите самостійно в асинхронному режимі без мене, але скачайте обов'язково цю електронну таблицю. Я зараз швиденько вам продемонструю і розкажу, що вам там треба зробити. У вас є певні дані про табель відпрацьованого волонтерами часу за тиждень. Вам треба порахувати, скільки годин відпрацював кожен волонтер за весь тиждень, середню кількість годин за тиждень кожним волонтером і максимальну кількість годин за тиждень, тобто знайти максимум із стовпчика J. Крім того, вам треба буде додати дані до цієї таблиці і відформатувати таблицю на власний смак. Я думаю, що ви з цим завданням впораєтесь, здасте його Наталії Василівні, вона вам перевірить його. А зараз ми з вами, я не туди натиснула, вибачаюсь. А зараз я вам пропоную оцінити самостійно свій рівень розуміння матеріалу з цієї теми. Для цього знову переходимо в чат, у нас є посилання.
І ви проголосуєте. Якщо ви вважаєте, що ви цю тему засвоїли то повністю, то виберіть все зрозуміло. Якщо частково, майже все зрозуміло. Якщо нічого не зрозуміли, мало що зрозуміло. Давайте виробимо швиденько вибір. Мається на увазі тема опрацювання даних. Дякую за те, що так чесно відповідаєте. Так, ну ще одна відповідь у вас семеро. От, якраз семеро. Значить, це була ваша оцінка, а чи співпадає ваше бачення своєї оцінки з реальним баченням, це вам вже скаже ваш вчитель, коли перевірить ваші роботи. Сьогодні на уроці ви вже отримали частину оцінки, це за вікторину було 4 питання на 4 бали. І зробите два практичних завдання, два файли, які ви скачали собі. Вчитель перевірить. Перше завдання на форматування на 2 бали, і друге завдання на формули і форматування – це на 5 балів. Ну, можемо з вами завершувати урок. Вже час виходить. Я була дуже рада з вами познайомитися і спільно попрацювати. Дякую вам за увагу, за активність. Можливо, щось не вийшло, вже вибачте.